Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене, як і завжди по понеділках, огляду судової практики Великої палати, Верховного суду, ну і взагалі тим рішенням, які були оприлюднені, цікавим рішенням, в тому числі і нашій практиці, яка була оприлюднена за останній тиждень. Тому беремо чай, печиво, каву чи просто слухаємо зазначений огляд для того, щоб бути в курсі останньої судової практики і знати, як далі діяти в судових засіданнях. І так, поїхали. А поки дивитесь, не забувайте обов'язково поставити тут вподобайку, підписатись на канал, поставити дзвіночок для того, щоб отримувати останні відео першими. Ну і не забувайте, звичайно, підписуватись на мій Telegram-канал, також посилання тут є під відео, для того, щоб знати про всі останні події, тому що я не завжди встигаю знімати з усіх цих подій відео. Подій дуже багато, а в Telegram-каналі ви зможете дізнатись про це все першими і досить швидко. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, знову ж таки, Велика палата не перестає бути стабільною, не перестає дивувати, тобто там все стабільно. <clears throat> Справа стосується звернення стягнення на предмет іпотеки під час дії мораторію у справі про банкрутство. Якщо ви прочитаєте справу, ви можете її п'ять разів прочитати, десять разів прочитати. Ви таки не зрозумієте, в чому саме, яким саме чином, тобто вони присвятили там переписуванню норм права, там, знаєте, навіщо було переписувати закон там, про іпотеку, про кодекс питань процедур банкрутства, я не розумію. Знаєте, ну це, мабуть, у зв'язку з тим, що судді три річки не мають достатнього досвіду, то, мабуть, з цим і пов'язано, що вони самі не знають законодавства. І, знову ж таки, в цьому рішенні нема правових висновків, як завжди. Знаєте, нібито і Велика палата, нібито і повинен бути правовий висновок, нібито вони на тридцяти сторінках, а може там і сорок, і п'ятдесят сторінок, тому що дуже важко з'ясувати <clears throat> з реєстру, скільки там сторінок, написали оце рішення, однак читаєш і не можеш зрозуміти, так все ж таки, можна чи не можна. Насправді вони написали, нібито не можна. Однак у зв'язку з тим, що перша і друга інстанція, до речі, задовільнили цей позов, скасували цю перереєстрацію, однак в кінці кінців вони написали, що скасували це рішення, що у зв'язку з тим, що не був залучений, і є така процедура у нас, виявляється, знаєте, розповіли всім, мабуть, вони самі дізнались, забезпечення позову, так як це майно вже було перереєстровано на третю особу від банка, то і вона не була залучена до участі у справі, то рішення потрібно скасувати. Крім того, якщо от сама суть рішення можна чи не можна, звичайно, вони вчергово тут захистили нотаріусів і реєстраторів. Тобто нотаріус і реєстратор, знаючи, що це робиться незаконно, вчергово Велика палата, мабуть, в них у всіх там є або чоловіки, або дружини, або сестри, брати, родичі якісь нотаріусами, для того, щоб вони не несли відповідальність. Вони знали, що вони незаконно роблять, знали, що незаконно роблять. Чому вони не можуть бути відповідальності? Для мене так досі це є загадкою. От якось, знаєте, п'ять років, ну, верніше, не п'ять років, там, десь в сімнадцятому-вісімнадцятому році вони прийняли, що до нотаріусів не можна ставити їх відповідачам, хоча саме нотаріус порушує право. Ну, треба ставити стягувача. І тут знову ж таки ситуація, яким чином ви подаєте позов, хто повинен бути відповідачем, в якій ситуації він повинен бути відповідачем. Тобто дуже багато всього написано, а по суті справи насправді і нема тому правових висновків, тому що нібито не можна звертати стягнення під час дії мораторію, нібито не можна в позасудовий спосіб таким чином звертати це стягнення, нібито нотаріус незаконно провів реєстраційні дії, но все законно, і це належним чином не захистить права особи, а потрібно витребовувати чужого незаконного володіння, і то у випадку тільки якщо це майно передано третій особі. Якщо не передано, то безпосередньо визнавати, знову ж таки, незрозуміло, чи то реєстраційні дії незаконними, чи то звернення стягнення незаконним. Ну, взагалі дуже цікава ситуація. Прочитайте це рішення і буде над чим подумати. Крім цього, раджу звернути увагу на практику, яка була опублікована касаційним цивільним судом. Тут дуже цікава справа, що стосується і сімейних спорів щодо підвищення розміру аліментів у разі, якщо дитина захворіла і потрібні додаткові витрати, то можна переглянути розмір аліментів. Теж стосується земельних правовідносин, що орендодавець повинен не тільки реєстратора повідомити <clears throat> про розірвання договору оренди, а й безпосередньо орендодавця. Та ж сама ситуація, що стосується питань залиття квартир, що саме у разі, якщо воно відбулося у зв'язку з проривом труб, то саме підприємства теплоенергетики несуть відповідальність, вони повинні слідкувати за належним їх станом і тому вони повинні відшкодовувати завдану шкоду. <clears throat> Ну і питання щодо процесуальних прав тут також дуже цікаве. Крім того, була опублікована також практика касаційного адміністративного суду, знову ж таки, от їх палати, напрямки, там виборча палата, податкова палата, соціальна палата. Ну, раджу почитати, тут є такі принципові деякі моменти, більш-менш практика стала, тому раджу передивитись її. І що стосується рішень, на які я раджу звернути увагу. Перше рішення – це рішення Шевченківського суду щодо стягнення безпідставно набутих коштів колекторською компанією. Це наше рішення. Мова йде про те, що Фактично, після того, як виконавчий напис визнаний незаконним, таким, що не підлягає виконанню, а викон... приватний виконавець дуже швидко все виконав, кошти можна стягнути з самої колекторської компанії, яка зверталась за відповідним виконавчим написом, у зв'язку з тим, що вони набуті без належної правової підстави. Суд нам задовольнив цей позов. Ще одна дуже цікава справа також наша, це рішення Одеського апеляційного суду стосовно відмови у скасуванні заходів забезпечення позову у справі про витребування майна з чужого незаконного володіння. Суд зазначив, що це належний спосіб захисту. І ще одна наша справа – це рішення Київського окружного адміністративного суду стосовно скасування постанови, в даному випадку, наскільки я пам'ятаю, державного виконавця щодо стягнення виконавчого збору. Суд зазначив, що у зв'язку з тим, що виконавець нічого не робив, тому йому нічого платити і не потрібно. Ну це ж, знову ж таки, по старим виконавчим провадженням звертайте на це увагу. Ще одне рішення Оболонського суду щодо фактично скасування державної реєстрації у зв'язку з перереєстрацією права власності колекторською компанією квартири, саме на тій підставі, що на час укладання договору було відсутнє відповідне і іпотечне застереження, і відповідна угода, яка дає право звертати стягнення на предмет іпотеки в позасудовому порядку, переоформлювати її на себе. І останнє рішення – це, знову ж таки, рішення Шевченківського районного суду, яке визнало незаконним відсторонення від роботи особи, яка не була, не, не захотіла приймати участь в експерименті. Ми прекрасно розуміємо, про який експеримент йде мова. Я пишаюсь такими суддями, які, не дивлячись на такий тиск, все ж таки приймають такі законні рішення. Поки ще повного тексту рішення немає щодо е, питань, які стосуються відсторонення від роботи. Ну, як тільки воно з'явиться, повірте мені, я відразу вам повідомлю. Ну, в першу чергу, звичайно, в телеграм-каналі, тому раджу підписатися на телеграм-канал в першу чергу. Поки на всьому все, підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятаємо, Україна переможе. Цей рік – рік перемоги України. Я в це вірю, вірю в наше З С У і вірю в Україну. І вам всім також раджу це робити. До зустрічі!